Так, ну що, громада, трохи йде усовершенствування нашої сівалки. Воно, шнек приїхав. Зараз ми загрузимо це добриво, бо вже згрузилися. Зараз поїдемо висівати. А ну, хто там перший? Засипай. Добриво, да. А ну, як воно пойдет. Та висипай повністю, що ти зразу? О, пошло. Бери ще. Бери, бери, висипай, щоб воно буде товкти тільки. Це треба з цього. Із борта, в кого борт є, відкривається, ну ця, люк. Пішло річкою. Річкою пішло. Ну, це, звісно, перший експеримент. Експерименти, бачите, засипали. Ну нічого, назад його загрузимо, зараз поїду висію. На горох! Зараз будемо горох сипати, побачимо, як він буде уходити. Та, уходить швидко. Тільки всі знімають, а носить нема кому, да? Де? А кому ж грузить? Короче, всі зйомками зайняті. Поїхали грузити. Так, іде процес загрузки, подивимося, як там сипе. Ну, це вже така приспособа тут. Ну, хороший ружьё. Це механізм. Ну, так, гідромотор. Бачите, добрива вже й висипалося. Скільки добрива. Ну, добре йде. Хлопці не співають носить. Звісно, це без цього, да?
Закидали трошки без світла.
А?
Закидали трошки без світла.
Ну так, так всі знімають, нема кому цей. <laughs> Закидати. Ну, коротше. Та ось здорове відро, чи погано. Бега. Це вже вибрали горох. І зараз поїдемо висіємо, будуть покровні культури.
Блін. Короче, всі знімають, нема кому грузить. Ну, в принципі, йде. Потім бункер відкидається. І горох тарабане страшне. Серий знімає, всі знімають. Короче, скільки кидають, стільки і грузиться. Так, що воно там виходить? Злажується, розлажується. Що там, пальця кинули. Ну, і та його, в принципі, хоча воно там може і не кидать, воно свого весу. Так, що я хочу зараз попробувати посіяти горох, а потім його, ну, просіяти тут з краю, щоб потім горох цей виріс аж до квітня місяця. І потім ми його попробуємо прибрати і посіяти соняшник і побачити результат. Зараз пройдемо туди і там зверху поля. Да? Це по кукурузі тут хочу, а там по пшениці. Там теж в мене покровні культури є, я зараз покажу, ми літом сіяли, які виросли. Так що одні експерименти. Все, зняли, закидайте його, поїхали вже. Що там сіє? О. Раз собі. Хай собі там тіліпається. Ну як це? В кого немає як грузить. Чим? Якщо собі із мішків, чи із прицепа, чи з кузова лоток, ну цей люк у кого є. Люк. Включив і собі засипаєш. До краю під'їхав задом, да, і це і грузи. Так, ну що, поїхали. Сіємо горох. Короче, остатки ті, що були в нас, висіваємо. Кажу кому, куди вони будуть валятися, ті остатки, і добриво у мішки десь закам'яніє до того року. Так що в землю вкинемо та й усе.
Так що такі діла. Щось у нас там якась двіж на полі. І побачимо, як горох прибрати. Я його не буду зарані гліфосатом. Ну, тобто першу обробку я цей пропустю. Тобто залишу його, щоб він виріс. А потім уже на цю, все одно тут буде гранстаровий соняшник сіяться. І цей. І ми його по-любому гранстаром уб'ємо. Так, щось у нас тут така техніка їздить. Якісь не наші. Ну, та йде як дисколаповий апарат. Коротше, люди ростуть у висоту, чи як у мощність тракторів. А надо вона чи не надо? Я ж кажу, зараз. Так, поле наше чистеньке. В принципі, цей рік бур'янів не було. Пшеничка тільки-тільки воно повиходила. Ну, зараз подивимося, там наші покровні культури. Підемо подивимося, що ми сіяли. І все остальне. Так що буде експеримент. Так. Так, зараз подивимося. Це ми сіяли покровні культури літом. Що ми, не пам'ятаю, щось ми сівалку треба було нам експериментувати. І ми сіяли. Тут дивимося ріпачок, ячмінь. А ну далі зайдемо. Що в нас зійшло? Горох бачу. Отака така суміш. Ну це фактично ріпак, горох, ячмінь, овес. Бачите, вже як овес покущився. Оце кущення. Бачите, яку глибину сіяло? 2-3 сантиметра. Кущення овса. Що тут у нас? Льон де? Льон нас десь бачили ще. Горох бачимо, кукурузу бачимо. Кукуруза. Льон. Ну все зійшло. Ну це воно зійшло фактично з останнього доща, останнього той, що пролив. Ось вже який горох. Ну це ми його залишаємо весною. Вже будемо проводити зачистку, оприскування. Бачиш, який цей кум, який овес розкущений. Оце овес сама лучша культура. В нього стержньова, це цей корінь мочковий, не хуже стержньового, пробиває, де лист який дебелий.
Бачиш, скільки овса ось тут зійшло. Оце все таке лист ну такий він, як восоки. Це все овес, дивіться, який класний овес. І доза тут була 30 кілограм. 30 кілограм покровної культури. Льону щось геть мало. Ну, може, йому холодно, є він ось. А овсу, звісно, зараз хорошо. Для овса це погода, зараз вже холодно, волога є. Він буде ось зараз, коли його в яких, ну, градусів 5, не видержа морозу. До 5 градусів морозу должен ще рости. А овса повно. Овес. Ячменю менше, ну овес. Оце. Ще скільки в нас там бегів овса є? На той рік побачимо. Ну, тільки якби ж раніше дощ пройшов. Земля ось як масло. Як масло. Зараз після дощу. Хто? Ну, то таке, ячмінь хай купляє. Так, ну що, такі покровні. Ну так, ріденько, звісно. Може, й хотілося б і густіше сіяти. Ну, посієш густіше, це вони ж просто маленькі ще. Якби дощі йшли, то вони вже тут би в пояс стояв цей овес і все останнє. А, навіть соя зійшла, дивися. Де вона взялася? А що, ви сою кидали? Чи це вона може десь. Так. Ну що, поїхали ми далі досівати. Така, коротше, апаратура у нас. Так, ну що, громада, останні метри. Це рік сівалки. Так працює агрегат. Зараз воно засіваємо добриво. Оце я вам скажу, оце що ми тут сіємо. Оце поле. Отам хороше. А отут верх, я його вже у нас 20 років це поле в обробітку. І отут оцей верх метрів 150 завжди паршиве. Не знаю, в чому воно, з чим воно зв'язано. То ми вже й той рік тут покровні сіяли, й добриво. І цей рік сіємо. Щось з полем, ну, якесь воно тут лисе, як я кажу, одна лисина. Так працює.
Десь кум заліз уже. Зараз закінчиться добриво, бо там облітає бункер. Короче, висіяли всі остатки, які були, щоб не скам'яніло. Бо це я знаю, що завжди, завжди оставиш те добриво. О, кум як з танка виліз. Все. І те добриво. Так, все по нулях. Все по нулях. Залишиш те добриво. І воно цей вічно скам'яніє. Так. Запечатуй там його, кум. Та все одно ще завтра будемо чистити, отчіпати. Може, я і сьогодні отчіплю. Так. Очіплять, чистить, мить і ставить на зберігання. Повністю цим. Злазь, бо я буду складати. Заштопориш. Та злазь, потім забереш, бо пальці ще попридавлюю. Ось в чому фішка, що ти підняв, крила склав, ці штопора кинув і поїхав. Не треба ніяких перечіпань. І можеш їхати хоч за 50 кілометрів. В транспортне положення, навіть по трасі, стопи, габарити на сівалки є. Їдеш, як кажуть, вписуйся, да, ця аварійка на тракторі може треба включити, ну, мигалку. Так, ну все, цей год посівна закінчена, так що все, пишіть, коментуйте. Як кажуть, оце вам така казочка на ніч. Всім пока.